Сьогодні я написала заяву в поліцію на людину, яка є небезпечною для нашого соціуму. Неадекватний чоловік, який погрожував розправою життя, втручаючись в особистий простір наших відпочиваючих, більшість з яких є маленькі дітки. І за чого я мала визвати воєнну поліцію. Тому що ця людина називає себе військовим, але, на жаль, на превеликий жаль, так і не зміг сказати назву та номер своєї військової частини. З цією негідною, нечесною людиною надалі будуть розбиратися правоохоронні органи. Після цього прецеденту ми заключили договір з охоронною компанією «Антарес 2000», щоб ви відчували себе в безпеці.
Оль, скажи, пожалуйста, а чек ви людям даєте?
Так, звичайно, на ФОП можна розрахувати зробити.
Покажіть чек, хоч один. Бо я з людьми тільки що общався. Можна я от до прикладу?
Хто ви такі? Хто ви? Я не
Я хочу взяти, що у вас там саме дешеве, 50 гривень.
Сьогодні все заброньовано, абсолютно. Ви покажіть, будь ласка, скільки у нас відвідувачів.
Это, Я тільки що з відвідувачами спілкувався.
Які ще можуть бути питання? Ви наш
Дослухайте. З відвідувачами спілкувався тільки що. Вони сказали, що рахунку чеку їм ні одному нікому не дали.
Ну, якщо потрібно, можемо дати, проблем немає.
Чек, просто нужен чек.
Будь ласка, хто з людей, у нас є претензії?
І люди сказали, що вони платять гроші.
Є претензії, покажіть, скільки в нас є Поліцію, так, да? Да, визивай.
А що случилось?
До наших клієнтів дуже сильно, ну, турбують наших відвідувачів. Не знаємо, що на нас уголовні справи, ми зараз визиваємо поліцію.
Кто? Я Денису это видео покажу.
Я Денису вже позвонила.
А я Денису видео покажу. Я Денису это покажу.
Ну, я Денису вже позвонила.
Я говорю, я Денису покажу. Вызывайте полицию.
Визивай, визивай поліцію, визивай.
Все правильно. Убери. Да руки уберите от меня. Что такие с вами?
Відійди, я визиваю сразу, визивай.
Да, 102, все правильно.
Я просто в шоці, так. Ти бачиш тут людей, відвідувачі, що ти хочеш, скажи?
Я хотів, щоб ви з людей гроші не брали.
Ми й не беремо ні з кого, вони всі приходять сюди самі. Доброго дня, можна, будь ласка, викликати поліцію?
Скажіть, що сталося у вас?
Вітя, це база відпочинку в Буланово, на березі річки. У нас тут чоловік хуліганить, нападає на наших відвідувачів, до всіх дуже сильно. Да. Да, на березі річки база відпочинку. Турбує людей. Дивіться, це село Буланове, вулиця Молодіжна. До всіх, ну, у нас база відпочинку, до всіх клієнтів підходить, всіх турбує, знімає на відео. Дуже хуліганить. Не знаю, це військова людина, я не знаю. Треба перевіряти. Да. Не знаю, треба перевіряти, теж не знаю.
Добре, ваші дані, прізвище, ім'я, по батькові.
Новікова Ольга Володимирівна.
Дата вашого народження?
10.01.2001 року.
Інформація передана, очікуйте, будь ласка.
Дякую. До тебе приїзд розберуся, чекай, будь ласка.
Хорошо.
Ну, немає про що з тобою говорити.
Нема про що балакати?
Мені з тобою немає. Я не знаю, хто ти, я не знаю, чому ти прийшов.
Все, Вы беспределом тут занимаетесь?
Ні, у нас з державою проблем немає. І законом також.
Все, все, я почу.
Чому ти виключив, коли сказав, що немає?
А?
Сідай, чекай поліцію, не уходять сюди просто так.
Ти ж зі мною балакать не хочеш.
Звісно, не хочу. Після нашої останньої розмови, коли я до тебе говорила по-хорошому, ти зробив все, що я тебе зневажала.
Ну так а ти ж. Так, послушай, ми закончимо. Бо ти мене зневажаєш.
Ти прийшов до мене в двір, що ми закінчили?
Все. Послушайте.
Виходь через двері назад.
З які...
Або поліція тебе виведе зараз.
Та тут річка, ось, я біля річки, 50 метрів охоронна зона. Ви не маєте права з людей брати гроші.
Ніхто з людей гроші не бере. За проход.
Послушайте, люди платять по 100 гривень за вход.
Послухай мене, ти зайшов в двір?
Люди платять за...
Да.
Все.
Я думаю, що поліція зараз зачекай. Власні відчуття – це основне. Кожен з вас гідний своєї мети. Тому ви маєте цінувати себе і вірити у власні сили. Наші бажання – це передчуття тих здібностей, які ховаються в нас. Провісники того, що ми можемо зробити. Ми відчуваємо пристрасне бажання того, що в майбутньому вже маємо. Сподіваюся, в майбутньому ці слова зможуть стати для вас опорою. Мене звати Ольга, мені 22. В цьому відео я хотіла розповісти, хто я. Типу, веду бізнес, будую будинок, готую, нянькую, прибираю, доглядаю. Але краще я поділюся з вами своїми мріями. Тому що, можливо, в майбутньому ми з тобою вже дотичні і корисні один одному. Я створюю IT-стартап. Задумка. Бізнес має вирішувати реальні проблеми людей і не має бути обмежений географічно. Зараз ми з командою створюємо платформу, на якій люди зможуть отримувати потрібні їм знання для вирішення своїх потреб. Ми починаємо діяльність в Україні, соціальні мережі, сайт, додаток. А що, якщо у нас вийде і ми зможемо відтворити це в інших країнах світу? Спочатку була думка про відкриття кампусів в містах, а після і зовсім про прив'язку до кожної окремої особи. Віртуальна реальність, технології. Ти зараз підпишись, щоб стати частиною грандіозного. І дій разом зі мною кожного дня.
Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like yeah. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Привіт, мене звати Оля і я маю 70 см здорового та гарного волосся. Зараз хочу зробити красиву зачіску, а перед цим поділитися з тобою, яким чином я зберігаю здоров'я волосся під час його розчісування і як зберегти густоту як на 10 см, так і на 70. Розчісувати волосся я починаю з самого низу і поступово підіймаюся до гори. Коли я бачу, що волосся взагалі в плачевному стані, тоді я ділю одну частину на декілька прядочок і таким самим чином розчісую, але уже по малесенькій-малесенькій прядочці. До речі, пиши в коментарях, чи приділяєш ти достатньо уваги розчісуванню волосся. А я в наступному відео розкажу, як зберігаю здоров'я волосся під час сну.